Доброго дня, мене звати Фатєєв Ярослав. Я учень 8 Б класу ліцею номер 297 міста Київ. Сьогодні я хочу розповісти вам не просто про теорію, а про реальне дослідження води, яке я проводив у нашому районі на Михайлівській Борщагівці. Тема моєї роботи – оцінка якості води різних типів водойм для рекреаційного використання. Тобто я намагався з'ясувати, наскільки безпечні водойми, біля яких ми гуляємо, відпочиваємо, рибалимо тощо. Чому я обрав саме цю тему? Ідея дослідження виникла з простого спостереження. Поруч із моїм будинком є кілька водойм, але їхній стан дуже різний. Деякі виглядають чистими, а в інших мутна вода, водорості, неприємний запах. Мені стало цікаво, а чи справді вони настільки забруднені, як здається, чи це лише візуальне враження? Тому я вирішив дослідити їх не на око, а за допомогою наукових методів. Мета моєї роботи – оцінити якість води у 5 водоймах Михайлівської Борщагівки та перевірити їх придатність для рекреаційного використання. Для цього я поставив перед собою такі завдання: визначити прозорість, виміряти рівень pH, дослідити запах, колір і каламутність, проаналізувати лабораторні дослідження з озера Віра. Які водойми я досліджував? Я обрав 5 водойм: озеро Вужів, озеро від річки Борщагівка, Желень, Нивки, озеро Віра, озеро Бахмутське і річка Борщагівка. Ці водойми розташовані відносно недалеко одна від одної, але мають різне походження – природні, штучні та річкові. Як проходив відбір проб? Проби я відбирав самостійно у весняний, літній та осінній період. Брав воду біля берега на глибині близько 5-10 см у чисто пластикову ємність або у колбочку. Я намагався робити це в однакових умовах, у світлий час дня та без сильних опадів, щоб результати були більш-менш об'єктивними. Один із найцікавіших експериментів, на мою думку, це визначення прозорості води. Я використовував просту, але ефективну методику. Ставив склянку з водою на підручник та дивився крізь шар води 9-10 см на текст різного розміру. Якщо текст добре читався, вода прозора. Якщо майже не видно, то мутна. Найпрозорішою виявилась вода в річці Борщагівка та озері Віра. А от найменш прозорою в озері Вужів і Бахмутському. Крім прозорості, я оцінював також запах, колір, pH. У більшості водойм вода була без різкого запаху, але в окремих пробах спостерігався легкий болотистий або органічний запах. Також у деяких водоймах був жовтуватий відтінок, що може свідчити про наявність органічних домішок.
Визначення рівня pH. Для вимірювання кислотності я використовував універсальні індикаторні тест-смужки. Кожну пробу вимірював двічі, щоб зменшити похибку. Результати показали: у всіх водоймах pH знаходиться в межах 6-8, тобто між нейтральним та слаболужним середовищем. Це нормальні показники для природних водойм. Найкращий екологічний стан показала річка Борщагівка. Прозорість висока, текст добре читався, pH 7, запах відсутній. Скажу чесно, на початку моєї роботи навіть не думав включати цю водойму до списку, але потім вирішив все ж таки додати, задля цікавинки. І виявилось не дарма. За результатами досліджень вона посідає перше місце за станом. А от найгірший екологічний стан виявилося в озері Бахмутське. Прозорість низька, зовсім не видно. pH 8, близьке до нейтрального. Запах інколи трішки присутній. Стан потребує додаткового моніторингу. Коли я вдруге та втретє підійшов взяти проби, я злякався. Колір води був жовтий. Я сподівався, що всі досліджувані озера будуть чудовими та в мене не буде до них жодних критичних оцінок. Ця таблиця демонструє наглядний приклад відмінності між водоймами органолептичних показників восени. А вже ця таблиця показує хімічні показники, але вже літом. Особливо важливим для мене був лабораторний аналіз води з озера Віра. Пробу досліджували у сертифікованій лабораторії, де перевіряли вміст нітратів, металів, каламутність, мікробіологічні показники та інші параметри. Результати показали, що всі показники знаходяться в межах норми, а pH склав 7,65. Це підтвердило коректність моїх польових досліджень. Досліджувані водойми, звичайно, чудові, але для покращення екологічного стану водойм необхідно регулярно очищувати прибережні території, обмежувати забруднення побутовими відходами, а також здійснювати постійний моніторинг їх якості. Важливу роль відіграє екологічна освіта населення і залучення молоді до природоохоронних акцій. Тому навіть прості заходи про збереження цих водойм можуть дуже допомогти покращити їх стан. У ході дослідження було встановлено, що майже всі водойми мають нормальні результати. Найкращі показники якості продемонструвала річка Борщагівка.
Тоді як найгірші – озеро Бахмутське. Дослідження підтвердило, що сезонні зміни не мають суттєвого впливу на загальні показники якості води. Отримані результати можуть бути використані для подальших екологічних досліджень та моніторингу водойм району. Також хочу додати, що методики, які я використовував, досить прості й доступні. Ними можуть користуватися школярі для екологічних проєктів, гуртків, первинного моніторингу стану водойм. Дякую за увагу та хочу висловити щиру подяку моєму педагогічному керівнику Пущенко Людмилі Михайлівні за підтримку і допомогу в роботі. Сподіваюсь, моє дослідження стане корисним внеском у збереження екології нашого району.